Карбокситерапія – це реабілітаційна методика лікування захворювань хребта і суглобів шляхом введення медичного вуглекислого газу під шкіру в ділянки, що потребують лікування.
Процедура широко використовується у лікуванні наших пацієнтів, і вона майже з усіма процедурами, які у нас і використовуються, вона сумістима. Особливо часто ми її комбінуємо із кріотерапією, іглорефлексотерапією, масажними процедурами і кінезіотерапією.
Вуглекислий газ викликає виражену місцеву реакцію у вигляді усунення судинного спазму, дефіциту кисню в тканинах, що в результаті стимулює тканини до регенерації та зменшує їх в'ялість і набряклість.
Ця процедура не потребує попередньої підготовки, вона робиться щоденно, мінімум сім, оптимально десять-дванадцять разів. Єдина вимога для того, щоб після наших процедур не приймати водні процедури півтора-дві години.
Процедура прекрасно бореться з застійними явищами в організмі. Під її впливом усуваються функціональні зміни в роботі опорно-рухового апарату, стимулюється моторика органів шлунково-кишкового тракту, посилюється обмін речовин, знижується збудливість нервової системи і підвищується розумова працездатність, нормалізується сон, відбувається активне розщеплення жирових відкладень і посилюється вироблення колагену, що в результаті надає шкірі пружність. Карбокситерапія знімає біль, набряки, спазми та покращує функції м'язів і суглобів.